Погано перемішана глина руйнує вироби новачків, а у профі вона перевіряє навик, і я зустрів цього ворога. Глина, з якої почав гончарити, була недомішана, в ній були пухирці повітря, які взірвали виріб під час випалу. Тому потрібно їх вигнати, перемішуючи глину на колі, піднімаючи і опускаючи її. Я таким чином видавлюю повітря з глини. Ще й я підняв глину дуже високо, щоб точно вийшло все повітря, бо в такому тонкому об'ємі йому не було де ховатись. І швидко опустив цю вежу, поки вона не впала. Тепер глина готова до роботи і заодно відцентрована. Але поки я виганяв повітря з глини, вона сильно розмокла під час перемішування, і в ній тепер багато води, від якої вона стала м'якою і не зможе тримати важку форму. А я хотів гончарити складну форму кулі, як вазу, тому швидко гончарю циліндр, який деформую в кулю і роблю горлишко. Я зробив вазу кулю, але волога нікуди не ділась і продовжую розмочувати вазу. Вона вже почала кривитись від вологи, а якщо її не підсушити зараз, вона розмокне до кінця і розвалиться, тому швидко сушу її феном і виріб готовий. Але я все рівно її розбив, а замість неї зліпив чашку.